Пу-пу, блін, я не можу дозвонитися до цієї доці. Де вона лазе? Де вона? Вона должна після школи сразу прийти додому. Ура, як класно! В клубі даже акваріум есть. Ура! Як класно! Класні рибки! Їх даже п'ять компанія. У! Пу-пу. Алло, мама, алло, доця. Ти де? Мама, отстань, я сейчас в клубі. Ну все, я тебе подожду дома, і тобі конец. Ой, та зі мною нічого не станеться, в клубі так класно. Вау!
У тебе спина больна вообще.
У тебе очі спина больна, быстро вертайся додому. Мама, не буду. Пу-пу. Ну все, коли доця вернеться, їй мало не покажеться. Ладно, я пока буду лягати спати. Пш, пш, пш. Блін, надо срочно вертатися додому. Година спустя. Поки мама не замітила, я тихенько піду лягати спати. О-о! Ага, попалася. Ти що була у клубі? М, О-о, мені хана.
Вибач. Вибач, мама.
Вибач, мама.